Що варто пам'ятати у випадку домашнього або гендерно зумовленого насильства? Насильство – це не ваша провина. Постраждати від насильства може кожен і кожна. Не існує таких ситуацій, які можуть виправдати завданий вам біль. Ви не самотні. Перебуваючи в Україні чи за кордоном, ви завжди можете звернутися до профільних центрів і служб допомоги, зателефонувати на гарячу лінію або отримати психологічну та або інформаційну підтримку. Допоможіть іншим відчути, що вони не самотні. Якщо до вас звернулася постраждала від домашнього або насильства за ознакою статі, вислухайте, запевніть, що насильство не є її виною, та порадьте звернутися до профільних служб підтримки. Контакти. Поліція 102. Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації за телефоном 116 123 або 0800 500 335. Урядова гаряча лінія 1547. Інформаційна консультація, психологічна підтримка, реєстрація відповідного звернення до державних органів. Цілодобово і безпечно. Громадська організація «Ла Страда Україна». Більше інформації розірви коло орг.